Так, Христос рождається, славіте Його, вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу повернутися з вами знову до постаті святого Філіпа Нері. Десь, можливо, місяць тому я робив такий представлення про постать цього святого, і сьогодні трошечки собі продовжимо. Казав, що буде друга частина, і нагадую за цю книжку Петра Якова Бачі «Життя святого Филипа Нері». Його називають другим апостолом Риму після апостола Петра. І собі <clears throat> далі продовжимо про нього роздуми на основі цієї книжки, яку вам сердечно поручаю, видавництво місіонерів отців Василіан. Що ми ще тут цікавого дізнаємося про постать цього святого харизматика? <clears throat> Напевно, ви всі бачили фільм Io preferisco il paradiso, «Я вибираю рай» святого Філіпа Нері. Досить такий цікавий двосерійний фільм, який дуже яскраво відображає постать цього незвичного святого, його діяльність у Римі. Власне, він працював у вічному місті Рим. Хоча, звичайно, що мав бажання бути місіонером, їхати до Китаю, вступити до Товариства Ісуса. Але Господь Бог йому, значить, сказав, що його Рим буде його Китай буде у Римі. У Римі. Цікавим таким моментом, бачу, я собі тут зазначив, за заступництвом Филипа багато душ було визволені від спокус та турбот. Деколи Филип міг дати їм легенького ляпаса, їм, це своїм хлопцям з ораторії, кажучи: «Я не б'ю тебе, я б'ю диявола». Таким чином всі нечисті думки розвіювалися. Ось. Бачимо, які різні цікаві методи вживали святі, щоб, ну, берегти своїх вихованців, адже фактично кожен засновник орденів виховував своїх послідовників, які пізніше приймали цю духовність даного святого, старалися нею також і жити, її пропагувати, її також і розвивати. Не винятком в цьому випадку був і рівно ж святий ФИЛИП НЕРІ. Святий Філіп Нері.
Отже, така ще цікавий милостиня Филипа. Хотів подивитися, наскільки ти вмієш любити, і вмить зник. Ну, такий випадок. Одного разу у вигляді бідного чоловіка з'явився Филипові ангел, який просив нього милостиню. Филип віддав йому всі гроші, які мав при собі, а ангел, побачивши його готовність нічого не залишити для себе, не взяв тільки тієї пожертви, просто сказав: хотів подивитися, наскільки ти вмієш любити, і вмить зник. Бачите, Бог нас деколи перевіряє, іспитує нашу віру. Про розповідь про Авраама. Наприклад, в нашому житті, напевно, безліч було таких випадків, коли наші духовні керівники чи ісповідники, напевно, нас іспитували, випробовували, наскільки в нас є покора, послух. Наприклад, так само у нас були випадки, що ми могли дати цю милостиню, а її не дали, так? Ну і <clears throat> такі випадки, напевно, були в житті кожного. Хоча Филип мав дуже велику любов до убогих, але не міг стерпіти, коли бідні ходили по церкві, просячи милостиню. Отже, церква – це є місце молитви, так як знаємо, Ісус Христос, який проганяв торговців з-перед храму, казав: не робіть з мого дому торгового дому. Так? Дім мій є домом молитви, домом молитви. І це важливо нам також про це, що пам'ятати. Минулого разу в першій частині цього відео я робив вікторину, хто відгадає, від якої гідності відмовився святий Філіп Нері. Відповіла, здається, одна пані з Бердичева правильно, і вона виграла вислову цю книжку, яку я їй вислав. Він відмовився, власне, від кардинала, не хотів бути кардиналом. Ну, залишився звичайним священником, але не просто священником звичайним, а святим. Святим. Ось. Цікавим такі його праця з молоддю. Знаємо, що пізніше святий Іоанн Боско так само візьме собі ораторії Філіпа Нері так десь за взірець побудови своїх ораторіїв, адже він також займався молоддю, але вже трішки пізніше, в 19 столітті, на півночі Італії, в Туріні, ось, які давав поради молоді святий Філіп Нері. Святий Філіп Нері.
Уникати поганої компанії перше. І це рівно ж можете собі записати як порада для своїх дітей. Отже, уникати поганої компанії. Не дозволяйте, щоб ваші діти попали в погану компанію. Якщо не попадуть в погану компанію, то рахуйте все. Це вже наберуться поганих звичок, куріння, поганих слів, можливо, якихось нечистих гріхів. Та? Тому з цим бути обережно. Отже, уникати поганої компанії, не годувати занадто або вишукано своє тіло. Це він здавав молоді поради у зберіганні чистоти, здається, так? У зберіганні чистоти. Тікати від неробства та лінивства. Четверте, часто молитися. І п'яте, відвідувати святі тайни, особливо часто приступати до сповіді. Нічого такого складного, так, нічого такого якогось надзвичайного, все простеньке, але знаємо, що прості речі рівно ж і що не просто важко нам часто дотримуватися. Филип умертвляв своє тіло постом і стриманістю, як найкращим способом, щоб триматися в чистоті. І тому навіть після того, як Филип став священником, зранку нічого не їв або харчувався шматочком хліба з вином. Часто снідав під час прогулянки. Ввечері їв сирі овочі або одне чи два яйця, зазвичай не приносив йому хліба на вечерю, бо Филип їв те, що лишалося зранку після сніданку. Деколи до того додавав якісь фрукти, але не часто. Кардинал Бароні в одній науці дав показання про Филипа і розповідав, що святий щодня постив, ніколи не їв молочного, ані якоїсь іншої страви, заправленої молоком, ані супу, і рідко споживав рибу, а ще рідше м'ясо, хіба коли хворів або коли йому випадало їсти з кимось чужим. Коли приходив попри бойню, сказав: «Дякувати Богу, немає в цьому потреби». Коли ще був у церкві святого Джероламо, якщо хтось йому давав м'ясо, то він передавав дітям, які прислуговували на службі Божій. Хоч харчів в нього було мало, постійно говорив, що завжди щось йому лишалося, навіть мав звичку зберігати скибки хліба в кошику для тих, хто приходив до нього до сповіді. Після сповіді Филип давав їм хліб і їсти, щоб їх упокорити. Деколи самі каїники тайкома брали ті хліби і розносили іншим як милостиню. Звичайно, що ті часи були досить такі непрості, так, в Римі і панувала убогість. Ну і бачимо рівно ж так поведінку святого Філіпа Нері щодо цього, щодо такого заховання. Я вже загадував ще в першій частині, що в даній книжці ви знайдете майже дуже-дуже таку Конкретно, дуже гарна книжка, і вартує прочитати. Фактично, хто любить цього святого, хто бачив фільм, таке ще собі записав, хто Филип не мав ніякої прив'язаності до матеріальних речей. Хто хоче досягти досконалості, не може прив'язуватися ні до чого, що є у світі, казав він. Хочемо досягти досконалості. Не можемо прив'язуватися до будь-чого, до речей, до людей, до інших речей. Наше серце має бути прив'язане до чого? До Господа Бога, так? До Його любові, до Його ласки. Нехай молодий остерігається тіла, а старший скупості, і всі будемо святими, так? Молодь має боротися з тілом, бо це тіло повстає, так, проти нас, а святі скупості. Филип говорив, що всі гріхи завдають Богові болю, особливо розпуста і жадібність. І що важливо, ці пристрасті дуже важко викорінити. Отже, розпусту і жадібність є найважче викорінити, каже ФИЛИП НЕРІ. Казав, дайте мені 10 людей справді байдужих до речей світу, і я з ними наверну світ. Так? Дайте мені 10 людей, які байдужі до речей цього світу, я з ними наверну весь світ. Які славнозвісні, відомі слова, здається, святий Альфонс Марія де Лігуорі також казав, дайте мені 10 святих священиків, я з ними наверну світ, чи там 10 таких добрих, ревних матерів також. Филип відмовився від гідності каноніка в базиліці Святого Петра, про яку хотів доручити папа Григорій XIII, бо казав, що сповняти цей обов'язок було понад його здібності. Ну, властиво. Так, навіть в духовному покликанні не кожен може виконувати, не кожен може будувати церкви, так, не кожен може бути духовним керівником, не кожен може бути добрим сповідником, але кожному Бог дає рівно ж, згідно його, значить, вміння і здатностей. І про це почитаєте собі в тій книжці всю цю історію, як святий ФИЛИП НЕРІ від цього відмовився. Филип докоряв кардиналам за шаноблив та шанолюбним священникам за честолюбність. Ну, це властиво. Це зразу спокуса гордині приходить, так? О, я вже такий крутий священник, я вже такий єпископ, там, чи я там вже кардинал. Ну, дьявол підходить так, і ці спокуси марнославства, чистолюбності, тому святі від цього втікали. Вони хотіли бути маленькими, незнаними.
У розмовах між своїми учнями Филип дуже любив говорити про марноту цього світу і настільки був піднесений духом, що багато людей після його слів приймали важливі рішення про докорінну зміну свого життя. Так, він говорив людям про марноту цього світу, що все проминає. Каже книга проповідника, Соломон каже, все марнота, нічого нового під сонцем немає. Каже, це марнота, треба думати про душу, про спасіння. І був настільки піднесений, що багато людей після його слів приймали важливе рішення змінити своє життя, навернутися до Господа Бога, полишити гріховне життя, гріх, подумати про душу, про своє спасіння. Наприкінці тих роздумувань Филип звично повторював: «Суєта, суєт, все суєта». Або додавав: «Нема нічого доброго у цьому світі», та щось подібне. Цими словами Филип проникав у серце тих, хто його слухав. Часто Филип радив, що уникати багатства та привілеїв потрібно особливо у Римі, бо ніде інде так небезпечно не підстерігає спокуса до слави і почестей і марнославства. Филип не зважав на матеріальні речі світу цього. Речі світу, і часто говорив: «Я не знаходжу в цьому світі нічого, що мені подобається, і це особливо мені подобається, що нічого мені не подобається». І додавав, що коли душа повністю позбувається легких гріхів та пристрастей, то найбільшою карою для неї є затримуватися у цьому житті, бо в неї велике бажання поєднатися навіки з Богом. Отже ж, і тому святі, знаємо таких святих, як святий Альойзій Гонзага, святий Герард Маєлі, святий Іван Берхманс, святий Станіслав Костка і багато інших, отже ж, які прожили досить коротке життя, але що? Вони позбулися навіть легких гріхів та прив'язаностей. Нам деколи з Божою ласкою вдається позбутися важких гріхів, але все-таки легкі гріхи якісь трапляються, ті чи інші, отже ж, і ще важче позбутися прив'язаностей. І тому, <laughs> та пристрастей, перепрошую. І тому деколи нам <laughs> Бог ще дає трошечки більше часу життя, щоб ми попрацювали над собою, щоб ми цього позбулися, і щоб було більш якомога краще готові до переходу до вічності. Ну і Филип каже, це найбільша кара для такої людини і затримати в цьому житті все, для неї тут вже нічого цікавого, нічого не хочеться, так вона хоче поєднатися навіки з Богом. Я думаю, що, слухайте, зробимо ще собі, бачите, тут не буду, значить, продовжувати, ще собі на якось наступного разу ще одну частину зробимо про святого Філіпа Нері. Думаю, цих настанов, тих цікавих речей про святого Філіпа Нері, які ми сьогодні почули, дізналися, вистачить. Святий Філіп Нері, Апостола Риму, святий харизматику, назнаменований стигмами Святого Духа, молися за нас, молися за нас, щоб ми в своєму житті шукали Божої волі, були послушні, зростали в духовному житті, жили за Господом Богом через Твоє заступництво в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.